Боня вчиться рахувати. Одного теплого весняного дня ягнятко Боня весело стрибало по лузі, аж раптом побачило гусенятко, яке робило щось дивне. Підніме одну лапу, поставить і підніме іншу. «Гусенятко, що це ти робиш?» – зацікавлено спитав Боня. «Я тільки починаю вчитися рахувати і зараз вивчаю цифру 2», – відповіло гусенятко. «В мене дві лапки, отож я їх перераховую, щоб краще запам'ятати. Раз, два, раз, два. А ти до скількох вмієш рахувати?» «Я зовсім не вмію рахувати», – сказав Боня. «То ти навіть свої ніжки не можеш порахувати?» – здивувалося гусенятко. «А дійсно, скільки в мене ніжок?» – замислилося ягнятко. «Побіжу до тітоньки сови, попрошу, щоб навчила мене рахувати, і дізнаюся». Сова погодилася і залюбки почала вчити Боню лічбі. «Рахуй разом зі мною. Раз ніжка, два ніжка, три ніжка, чотири ніжка. Ось ти тепер вмієш рахувати до 4 і знаєш, що в тебе 4 ніжки». «Дякую, тітонька сова, я тепер вже розумник. Побіжу і всім про це розкажу». «Куди це ти, Боня? Тобі ще вчитися та вчитися. Це ж тільки початок справи», – кричала навздогін ягняті сова. Але воно й чути не хотіло, бо вважало, що вже все знає і вчитися йому більше не потрібно. «Я вмію рахувати! Раз, два, три, чотири!» – кричав Боня, бігаючи по лузі. Раптом до нього підлетіло сонечко і попрохало. «Перерахуй і мені лапки, будь ласка. В мене їх багато, а скільки саме не знаю». Подивився Боня, а лапок у сонечка більше, ніж він уміє рахувати. «Мабуть, я таки ще не все вмію і знаю. Тітонька сова мала рацію», – подумало ягня. «Треба попросити її ще позайматися зі мною лічбою. Сонечко, зачекай мене тут, а я побіг вчитися. Коли навчуся рахувати, обов'язково зможу допомогти тобі дізнатися, скільки в тебе лапок», – вигукнув Боня і щодуху побіг до будиночка тітоньки сови.